Жиль, ставши на коліна біля берега озера, щоб напитися його чистих вод і помолитися про силу, побачив, як із туману постала ефірна неземної краси леді, яка приголомшила і зачарувала всю армію. Першим зреагував сам Жиль, піднявши закривавлений пошарпаний прапор Бастону, сповнений чи то відчайдушного божевілля, чи то небувалого натхнення, він вигукнув: «Леді, благословіть мій прапор!» Потім Жиль занурив його у води озера біля ніг пані. Коли він підняв свій прапор, тканина була дивовижно відновленою, сухою та сяяла іконою золотого Грааля. Зрештою, пані з озера простягла велику позолочену чашу, яка сяяла яскравим, майже божественним світлом. Вони випили з неї, здобувши силу і мужність, необхідну для майбутньої перемоги, і стали першими лицарями Грааля.